Хотів би вас оцінити те, що відбувається на лінії фронту, і дати от власну оцінку тієї динаміки поточної і потенційної, яка може вплинути на ситуацію на лінії фронту, що відбувається саме з ваших оцінок.
Ну, насправді, дійсно дивно читати оцінки в західній пресі, що треба зосередитися, наприклад, на одній ділянці або бити в одну точку. Ну, тобто, звісно, що люди, які пишуть такі статті, вони ніколи не вивчали оперативне мистецтво, стратегію, тактику і таке інше. Не можна бити в жодну точку, тому що дійсно війна – це не лінійний процес. Війна, особливо сучасна, це багатовимірні процеси, які рухаються, звісно, не за лінійними законами. І коли ми говоримо про проведення різноманітних операцій, які формують, готують подальший прорив або подальші рішучі операції, все це взаємопов'язано і, звісно, не можна оцінювати темпи просування лише тим, скільки територій чи які населені пункти звільняються. Все це набагато складніше. І якщо подивитися загалом на фронт, який протягається на багато-багато сотень кілометрів між Росією і Україною, то я для себе зробив висновок, що Росія насправді потрапила в власну пастку. Пастка ця називається переважанням воєнно-політичних і пропагандистських цілей над, власне, військовими, військово-стратегічними цілями цієї операції. І коли росіяни, наприклад, створили власну міфологію довкола Бахмуту, вважаючи, що це є таким центром гравіті, центром притяжіння української оборони, якщо впаде, наприклад, Бахмут, то завалиться українська оборона. Вони вклали якраз в операцію для окупації Бахмуту, ну, величезні ресурси, включно з вагнерівцями, які фактично під тим же Бахмутом і знищили. Ця ж сама міфологія насправді зараз створюється і довкола Куп'янська, і навколо цього району. Тобто вони спочатку заявили, що зараз вони проривають оборону біля Куп'янська, вони зараз створять умови, коли українська оборона посиплеться, буде українське командування вимушене відтягувати резерви з півдня і з того ж Бахмутського напрямку, і таким чином Росія перехопить ініціативу і почне знову операцію і в Харківській області для захоплення, власне, Харкова і створення нового угруповання, яке буде загрожувати Краматорську і Слов'янську, і одночасно припинить можливості, взагалі припинить будь-які можливості для українського наступу на східному напрямку, на Бахмутському напрямку і на південному напрямку, включаючи Херсонську область.
Попавши, тобто вони створили пропагандистську реальність, якою тепер вони мають слідувати. Тобто вони продовжують, незважаючи на те, що українські сили створюють величезне напруження на кількох напрямках на півдні і під Бахмутом, вони продовжують спалювати свої резерви на Куп'янському напрямку. Вони посилають туди все нові і нові сили, намагаючись все ж таки реалізувати отой задум, який вони оприлюднили фактично, і в який вони включилися для того, щоб його реалізувати. Але ми бачимо, що він призводить до того, що вони не можуть створити достатній запас резервів на півдні. Зараз там, якщо брати, наприклад, Токмацький напрямок, то в них відчувається реальний дефіцит і реальна, я би не сказав паніка, але метушня, яка означає, що вони реально не знають, яким чином вони будуть зупиняти український натиск. Те саме відбувається на Бердянському напрямку, хоча там ситуація, я би сказав, більш прозора для росіян, але два напрямки на півдні дуже і дуже напружені для росіян. Бахмутський напрямок так само українські війська йдуть вперед. Ми знаємо, що на лівобережжі Херсонської області українські сили спеціальних операцій ГУРМО здійснює рейдові операції і здійснює заходи щодо розширення сірої зони на узбережжі, таким чином позбавляючи росіян можливості там контролювати ситуацію і, очевидно, готуючись до більш масштабних, більш активних дій. Тобто виходить, що росіяни створили свою парадигму пропагандистську і політичну, якою тепер вимагають, щоб слідували військові. І таким чином знову попадають в ту ж саму пастку, в яку вони попали під Бахмутом. Тобто, вкладаючи величезні резерви зараз на Куп'янську і знову ж таки під Бахмутом, вони втрачають можливість зупинити український наступ на півдні. Я думаю, що українські війська дійсно створили вже умови або дуже близькі до того, щоб почався більш активний рух на півдні. Але я не вважаю, що це є самодостатньою ціллю. Все-таки самодостатня ціль – це нанесення стратегічної поразки ворогу. І зараз це досягається на кількох напрямках, в тому числі і на Куп'янському напрямку, де росіяни витрачають величезні ресурси без жодних перспектив добитися тих результатів, які вони намагаються. Тобто примусити українське командування припинити наступ на півдні і перетягнути резерви на харківський напрямок.
Пане Михайло, ви кажете про те, що, власне, росіяни створили свою парадигму і стали заручниками цієї парадигми, і тепер кидають ресурси на різні напрямки, не маючи можливості так само, оперативно реагувати на дії української армії. Але тоді виходить, що певну інформаційну парадигму створюють і американські, і європейські експерти і журналісти, які намагаються сформувати там три подальших сценарії там оцінки, ну, майбутніх дій. Перший там сценарій – це, зокрема, там дві країни зайшли в глухий кут, вже зайшли, і треба там тиснути на Росію і Україну, примушувати до перемовин. Друга там версія – це те, що, умовно кажучи, давайте дочекаємось результатів українського контрнаступу, і потім, виходячи з цієї реальності, будемо формувати свою власну політику в стосунках із Україною, і з Російською Федерацією. Ну і третій варіант, як полягає в тому, що, умовно кажучи, незалежно від того, яким будуть темпи українського наступу, які будуть результати, все рівно війна буде тривалою, і треба нам, європейцям, американцям, готуватися до тривалої війни, готувати оборонку і налаштовуватись на допомогу Україні ще певний тривалий час дійсно до перемоги. От з цих трьох напрямків руху, як ви думаєте, який буде домінувати в найближчій перспективі для того, аби розуміти, як себе будуть поводити наші партнери, даючи нам поради або допомоги?
Тут є цікаво, знову ж таки, мені здається, що росіяни хочуть через різноманітні інструменти, гібридні тиск, пропаганду та інші напрямки діяльності, в тому числі з західними нашими партнерами, продати таку ідею, що у Росії є безмежний ресурс. Тобто, скільки би Україна не воювала, скільки би наші західні партнери не допомагали Україні, все рівно у росіян ресурсу більше. Ну, тобто вони можуть, там розповсюджується така інформація, вони зараз мобілізують 5 мільйонів військовослужбовців, і що ви будете робити? Все рівно Україна програє, тому немає сенсу продовжувати цю війну, давайте заморожувати. Тобто в мене таке враження, що вони хочуть зараз, шантажуючи Захід такою великою довгою війною, в якій немає взагалі шансів Україні виграти, все-таки схиляють їх для того, щоб почали вести переговори про якусь заморозку. Тобто заморозку Мінськ-3, на які, звісно, що мова буде йти про те, щоб розблокували російські фінансові ресурси за кордоном, не було жодних розмов про якісь компенсації за надану шкоду Україні, звісно, зняти питання покарання воєнних злочинців, зняли санкції і так далі. І на фоні цього Росія може там запропонувати, що вони припиняють якусь активну фазу бойових дій і таким чином начебто звільняють Захід від важкого, важкого такого тягаря допомоги Україні. Тобто така робота, очевидно, проводиться, судячи з того, які публікації з'являються, які думки виказують, в тому числі і притомні аналітики. Тобто ці теми зараз обговорюються, але ця тема не нова. Росіяни насправді Тему замороження конфлікту розпочали просувати відразу після того, як вони зрозуміли, що 24 лютого 2022 року була зроблена катастрофічна помилка, яка веде до надзвичайно трагічних наслідків для путінського режиму. Тобто вони намагаються це просунути, десь паралельно адаптуючись до ситуації, десь обходячи санкції, але вони розуміють, що в будь-якому разі ситуація не буде покращуватися для Росії, а буде погіршуватися. І в цьому плані я відразу хотів би сказати, що це абсолютно неправда, що у Росії безмежний ресурс. У Росії ресурс дуже обмежений, особливо якщо говорити про ту ж саму важку техніку, технології, особливо високі технології, станки і так далі. Тобто санкційний режим тут є надзвичайно важливий. Так, дійсно, вони можуть відновити ще певну частину важкої техніки, бронетехніки, вони можуть закупити ще певну частину, наприклад, безпілотників або взяти собі технології для виготовлення тих самих шахедів. Але якщо дивитися глобально, резервів у них не так багато. Тобто вони не можуть мобілізувати 5 мільйонів осіб, оскільки тоді завалиться російська економіка. Я розумію, що путінському режиму, в принципі, все рівно, що буде з російською економікою, але з іншого боку вони мають тримати якийсь баланс. Тому для наших західних партнерів дуже важливо зрозуміти, що ресурси в Росії обмежені, санкційний режим надзвичайно важливий, і ця війна має свої часові рамки. І ці часові рамки виключно, в тому числі, залежать від масштабів допомоги Україні. Тобто, якщо би, наприклад, нам передали F-16 рік тому, то я думаю, що і зараз би ми говорили про абсолютно інші події на фронті. І у нас би розмова була не про лінійні прогнози якісь, а все-таки про ведення multi-domain, як кажуть, тобто всеосяжну війну з використанням всіх можливих просторів, в тому числі повітряного простору. На жаль, зараз Росія в повітряному просторі домінує, і це є проблемою, в тому числі і при веденні конкретних наступальних дій, наступальних операцій.
Ну, до речі, от ваш висновок цілком збігається з тими рекомендаціями, які в цій статті дає генерал Петреус, тому що він так само говорить про те, що набагато раніше треба було передавати Україні авіацію, не тягнути з передачею ракет атакамсів і значно більше забезпечити передачу боєприпасів до того, як ми почали просити касетні боєприпаси. Він це говорить, і як практик поля бою, я думаю, що до цих порад дійсно варто прислухатися. І оця публікація Петреуса чим цікава, тому що вона не пояснює нам, що там відбувається на Південному фронті, але вона якраз концентрована на американських і європейських політиків, аби вони нам не заламували руки і готувалися до дійсно такої нормальної, правильної роботи і сприйняття того, що відбувається в Україні. Я дуже сподіваюся, що таких публікацій буде більше. Думаю, що, власне, і українська спільнота має все-таки більше працювати з нашими європейськими там медіа, аби ми формували порядок денний, а не реагували на ті публікації, які з'являються в закордонних ЗМІ.
Так, абсолютно, але звісно, що тут є ще наш український вимір, і наш український вимір він полягає в тому, що ми дійсно маємо готуватися до війни на виснаження. А знову ж таки, війна на виснаження не означає, що вона буде йти 15 років, як деякі прогнозисти кажуть, зважаючи на вік Путіна, який може дійсно ще жити і 15. А мені здається, що з тими двійниками, які в нього є, можна створити взагалі якийсь клон цифровий, і в Росії це абсолютно нормально сприймуть. І цей режим може існувати стільки, скільки оце населення цієї захопленої путінським режимом країни буде толерувати саме таку ситуацію. Ми бачили, що там вже очевидно двійник діє. Тобто український контекст в цьому, українське наповнення цієї стратегії має бути в тому, що ми дійсно маємо звернути увагу на оптимізацію наших процесів, які відбуваються і в державі. Я кажу, наприклад, про систему планування розвитку оборонно-промислового комплексу, виходячи з потреб Збройних сил України. Як би це не звучало банально, але на даний момент ця система до цих пір не діє. Тобто я маю на увазі, знову ж таки, незрозумілу ситуацію з Міністерством стратегічної промисловості, дуже активні ролі Міністерства цифрової трансформації, за яку можна лише просто дякувати міністру особисто цифрової трансформації Федорову і тих людей, які підтримують, і всіх громадян України, і не тільки України, які допомагають донатити на проекти армії дронів. 10 тисяч FPV-дронів нещодавно були профінансовані якраз за рахунок донатів і внесків. Але цього замало для того, щоб говорити про війну, про виснаження, у нас має працювати державна система. Тут дуже суперово, що Міністерство цифрової трансформації включилося. Дуже суперово, що люди підтримують. І у нас є купа волонтерських ініціатив, програм. Все це допомагає армії, але має бути все-таки державна система, має бути чітке розуміння потреб Збройних сил. Наприклад, якщо нам потрібен конкретний вид дрону або з певними характеристиками, то в цій ситуації має бути, мабуть, я не знаю, як це пояснити, але, мабуть, має бути державна програма, яку має координувати Міністерство стратегічної промисловості, бюджетувати, а виконавці вже можуть, звісно, бути і приватні компанії, і закордонні компанії, але має бути той лідер і драйвер процесу, який в державі має відповідати саме за ці питання. От я, наприклад, не можу зараз сказати чітко, хто ж відповідає за такі державні програми. І це насправді є проблема, якщо ми говоримо про війну інтенсивну, війну на виснаження саме не в часі, а в тому, що ми маємо концентрувати на певних напрямках розвитку, особливо якщо виходити з того, що ми симетрично Росію не переможемо, це відомий факт, ми маємо діяти асиметрично. І ця асиметризація, вона і потребує чіткої координації на державному рівні, тому що лише приватної ініціативи, от ініціативи громадян, окремих міністрів і так далі замало, має бути все-таки система. Це начебто банально все звучить, але все ж таки ми півтора роки вже війна, і тому я думаю, що можна вже знайти якийсь формат діяльності, який би допоміг нам сформувати саме от таку системну парадигму ведення війни, а не спорадичну.
Ну, тому що, до речі, тут не питання лише міністра техпрому, тому що і суспільство, воно дещо, скажімо так, розшароване. Частина дійсно намагається шукати максимальні варіанти для допомоги нашим воїнам на полі бою, а решта від цього відсторонилася. І оці думаю, що немає такого чіткого зараз гуртування щодо того, що суспільство, промисловість, політики дійсно налаштовані на ведення бойових дій, де кожному знаходиться своє оптимальне місце щодо його сили і можливостей. Я це ж готовий визнати, що цього поки що немає, і це, власне, той ресурс, який ще не використаний, але є вкрай потрібний для того, аби, ну, витримувати оцю російську навалу. А трошки повертаючись до військових дій, ви згадали про південь, чи насправді так зараз важливо пробитися саме до Азовського узбережжя? Чи можна вважати, що, зокрема, ну, програмою мінімум може вийти там вихід на лінію, там, ну, не знаю, Василівка, там, Токмак, Пологи, там, Кам'янка, Волноваха, аби забезпечити насамперед вогневими засобами контроль того суходольного коридору, який поки що використовує Російська Федерація? Чи може це бути, скажімо так, достатнім кроком для того, аби, зокрема, там до кінця року забезпечити, ну, щонайменше вогневий контроль над ділянками, де перебуває противник?
Ну, насправді тут важко говорити, який буде достатній. Звісно, ми говоримо про те, що деокуповувати всі території треба. Якщо говорити про якісь осяжні перспективи і які були би бажані результати, то, дивлячись на театр воєнних дій, перш за все, я все ж таки думаю, що було би доцільно розірвати оцей єдиний театр воєнних дій, який простягається аж з Харківської області аж до Криму, все ж таки розбити його на кілька театрів воєнних дій, з якими потім працювати можливо і окремо. Ну, я маю на увазі, що було би непогано розрізати, фізично розрізати театр воєнних дій Донбасу і театр воєнних дій Криму, тому що це різні театри з різними підходами, різними, скажімо так, навіть форматами реалізації операцій, з різним комплектом сил і засобів. І що тут важливо, якщо вже говорити про таке розрізання цих театрів, чому це важливо? Ну, по-перше, звісно, що ламається логістика, ламається єдиний замисел противника по втриманню цих територій. А що ще дуже важливо, якщо ми все ж таки переріжемо фізично логістику повністю і наземний коридор, грубо кажучи, якщо ми говоримо про Мелітополь і нижче, і Бердянськ вже на Азовському морі, то дивлячись вже на лівобережжя Херсонської області, то якраз оцей район є найбільш небезпечним для росіян насправді, тому що якщо буде прорив зараз головної лінії оборони на Токмацькому напрямку і піде розвиток на Мелітополь, то тоді створюються умови для того, щоб проводити більш активні операції вже на лівобережжі Херсонської області. І якщо там почнуться активні операції, то все угруповання, яке зараз там знаходиться, я маю на увазі от лівобережжя Херсонської області, вони будуть в такому глобальному глухому куті, який буде дуже схожий на той глобальний глухий кут, в якому знаходилось угруповання російських військ на правобережжі Херсонської області, коли в них не було жодного іншого виходу або вмирати, здаватися в полон, або намагатися перебиратися через Дніпро. Зараз буде така створена ситуація, я сподіваюся, якраз цим угрупованням. І якщо така ситуація буде створена, тоді може посипатися реально південний фронт, створяться умови для вже операції для деокупації Криму і окремо будуть створені умови для деокупації Донбасу. Якщо ж ми зупинимося просто зараз на Токмаці, це не вирішить жодної з цих проблем. І, в принципі, так, буде вогневий контроль, будуть покращені умови все ж таки для знищення противника на деяких напрямках, але не буде зміни радикальної, яка зможе таким чином змінити вже умови ведення бойових дій для українських збройних сил. Тобто те, що я описав, було би доцільним, щоб почати вже безпосередньо такі операції для деокупації і Донбасу, і Криму. Тому що південний оцей регіон, він поки що є якраз тією завадою, хоча це величезна така, що подивитись на карту, насправді це величезна завада для того, щоб приступити конкретно вже до омріяних деокупації Криму і Донбасу. Звісно, що, ну, наприклад, по Криму, якщо говорити, там без F-16, звісно, не обійтися. Там вже при цій операції треба буде мати повне домінування в повітрі.